Стали одні десь тікати, щоб на землі довше жити. Хтось має край захищати, від чужаків боронити. Не знаю я, що й сказати, хочу разом з ними битися, волю у них не забрати, нам за них тільки молитися. Я не називаю себе волонтером, може хтось і другий називає, але мені здається, що я, скоріше всього, є учасником волонтерського руху. Я беру з собою гітару, якщо волонтери мене запрошують, їду туди, співаю до хлопців свої пісні, власні, а також співаю е, ну, наші українські, патріотичні, з репертуару Володимира Івасюка, Назарія Яремчука і ну, багато-багато таких наших україномовних пісень.
Юрій Олесь – чернівецький артист, який з дві тисячі шістнадцятого року їздить на передову до наших захисників та піднімає їх бойовий дух піснею. Перша поїздка до нуля, яка співпала з двадцять п'ятим днем незалежності, назавжди закарбувалася в пам'яті чоловіка.
Красногорівка, Мар'їнка, Пєски. І мені було якось, зрозумієте, якось такі відчуття були, у мене ніколи таких не було. Чому? Того, що коли ми їхали ще по Харківській області, ще так, ще ми розмовляли в бусі, коли вже блокпост пересікли Донецької області, я побачив ті страхіття війни, побачив ті руїни, побачив тих людей, ну, відчув повітря, повітря таке особливе. Ми всі затихли і дивилися лише через вікно, що буде далі. Переживали, тому що тоді вже були загострені бойові дії. Тим більше, що попередили, що буду виступати на передових позиціях. І коли я виступив, це я ніколи не забуду. А перед виступом е, сказав їхній командир, що от я розумію, що ми е, цілу ніч е, тяжко було, обстріл був, е, люди змучені. Е, каже, дивіться, до нас з Чернівців приїхали волонтери, е, приїхав артист. Хто хоче, може послухати виступ, а хто хоче, може віддихнути. Ні одна людина не встала і не пішла. Просто я заспівав то, що вмів, то, що знав, то, що м, був готовий. І така особлива деталь. До мене підійшли двоє таких постарших людей. Одного так сльоза пішла, він мене обняв, каже, ти знаєш, нам нічого не треба, нам не треба тих патронів, тих снарядів. Приїжджай, будь ласка, до нас ще.
Мені, я зараз розказую, в мене трохи мурашки, тому що згадую то.
В повсякденному житті пан Юрій – звукорежисер в культурно-мистецькому центрі «Садгора» та має свій родинний вокально-інструментальний ансамбль.
У нас сім'я творча, дружина художник, сини закінчили коледж мистецтв по класу гітара. Я трішки граю на гітарі, пишу сам вірші, і потім якось воно виходить, що ті вірші стають піснями. А донька ходить в музичну школу, також співає, заробляє грамоти, дипломи, міжнародні, всеукраїнські. У мене з хлопцями, з моїми синами було родинний вокально-інструментальний ансамбль родини Олесь. Ми виступали і на фестивалі Назара Яремчука в місті Вижниця. Багато раз виступали в місті, на Петрівському ярмарку, на Дні міста, в місті Глибока.
І ось під час однієї з поїздок на схід у Юрія Олеся народилася пісня про будні волонтерів, на яку він пізніше відзняв кліп.
Рано раненько в похід, похід, їдуть волонтери на схід, на схід. Трішечки в дорозі спішать, щоб захисників пригощать.
Мотор реве та стогне, колеса рівний хід, солярки баки повні, ми рвемося на схід.
Народилася ця пісня, коли ми їхали на схід. Це ми доїхали, я навіть пам'ятаю мікрорайон, місто Чугуїв, це вже за Харковом. Шофер, водій каже, щось так мотор реве, ну, чомусь так реве, не знаю чому, і, і стогне машина, може тому що я до неї, ну, не дивився перед виїздом, бо кожної неділі виїзд, то треба обслужити машину, подивитися, як там, щоб все було, ну, справне, там колеса підкачати. А якось так, так, мотор реве та стогне. О, це, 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 це може бути якийсь приспів нормальний. Колеса рівний хід, солярки баки повні, ми рвемося на схід. О, бігом десь знайшов листочок, ручку, попросив чи олівець, бігом. І так якось і воно пішло, пішло, пішло. Потім приїхав додому, вже текст у мене був готовий, взяв гітару, підібрав якісь там акорди, дивлюся, пішло, нормально. Вже почав волонтерам і знайомим грати.
Вони кажуть: Юр, зараз якраз річниця вторгнення, то це десь був десь кінець грудня, початок січня. Каже, часу вже мало лишається, треба зробити, щось зробити для, для згадки.
Війна поділила життя всіх українців на до та після. І зараз серця наших співгромадян, вкриті ранами бомбардувань, відчувають, що є насправді найголовнішим.
Ми стали якось цінувати своє життя, переживати за ближнього, думати, як помогти нужденному. Ми повинні якось е, любити один одного, ну, в, в плані тому, що, е, от як Ісус Христос говорив, люби ближнього свого.
Кожна поїздка Юрія Олеся на фронт допомагає нашим військовим відволіктися від війни та з новими силами захищати Україну. А мрія у чоловіка одна, така ж, як і у мільйонів українців.
Перемога, чисте мирне небо над головою.